Насправді тема дуже глибока і обширна, але я поділюся якоюсь часткою, такими найважливішими моментами. І я назвав її дуже коротко. Таку абревіатуру використав ПІП. Тобто прізвище, ім'я по батькові. У кожного з нас воно є. Можна і по-іншому. Приклич ім'я Бога, як варіант. Ми поговоримо і про те, і про інше, бо насправді щось є в нашому імені, в принципі, в тому, що воно існує, бо до нас зазвичай вертаються по імені, звертаються до нас, та? З дитинства, з народження, точніше, нам дають це ім'я і до самої смерті, і навіть вже після смерті нас все одно згадують нашим іменем. І цікаво, що про це каже історія, що про це каже Біблія, і як на практиці має вплив ім'я наше на нас, на оточуючих, і ім'я, звичайно, що Бога, бо закінчуємо ми зазвичай Ісусом Христом, Богом, який теж, виявляється, має ім'я. Для мене це дуже цікава тема, я собі навіть в кінці тут Біблії нещодавно виписав різні-різні імена Бога, і я хочу поділитися з вами, чому це важливо і що про це каже Біблія. Я згадую, як це зазвичай в школі було, це перші мої такі згадки вже свідомі, наскільки приємно або неприємно почути своє ім'я. Коли, наприклад, ти чогось не знаєш і тебе викликають до дошки, кажуть Іван, Микола, Марійка, до дошки. А ти не сильно готовий. Не дуже приємно, правда? І навпаки, пам'ятаю, коли на останньому дзвінку, ми ще в молодших класах, я дивився на старшокласників, і зазвичай, ця вся формальність, вона була десь не дуже цікава. Перші 5 хвилин подивилися, хто як прийшов, вдягнутий, наскільки нарядний, які квіти приніс вчителям. А потім ти якось починаєш спілкуватися зі своїми однокласниками, якось там сильно не слідкували, принаймні в молодших класах, що там відбувається на сцені. Але був такий момент, коли вручали грамоти. І тоді викликали старшокласників, хто найкраще закінчив школу на червону медаль, і різні-різні нагороди за, можливо, якісь спортивні досягнення. І тоді вся школа звертала увагу на сцену.
І ніби навіть двічники, або ті, хто взагалі там і грамотою не пахне для них, але вони все одно привертали увагу. І таке відчуття, ніби зараз твоє ім'я назвуть. Але викликали когось іншого або викликали тебе, якщо ти заслужив цю грамоту, цю нагороду, приємно, правда? Щось в цьому є. І я вирішив це питання трошки дослідити. Виявляється, що в своїй книзі Дейл Карнегі, це великий такий спікер, який написав не одну книгу про талант промови, і він розбиває міфи, що, виявляється, це не тільки талант, а цієї здібності можна набувати, спічити і говорити сміливо зі сцени до великої аудиторії. І цікаво, що він каже в своїй книзі: ім'я людини – найприємніший і найважливіший звук для неї будь-якою мовою. Але його твердження було на основі дослідження британського вченого у сфері аудіосигналів. Його звали Колін Черрі. І він довів методом експериментів, що дійсно людина при якихось посторонніх шумах, навіть коли вона зайнята і навіть коли вона спить, якщо до людини звернутися, чи то пошепки, чи то кричати її ім'я, крикнути, то вона звертає різко на нього увагу. Йдемо трошки ще глибше в історію. Що про ім'я взагалі каже історія? Раніше в давніх культурах, це насправді зараз не виконується ця така історична, можна сказати, така традиція, бо раніше чи в Древньому Римі, чи в Давній Греції, чи у євреїв раніше, і особливо і зараз вони в цьому плані, в традиційному, вони набагато сильніші від інших народів і досі притримуються певних традицій. Цікаво, що ім'я, воно завжди щось означало. І якщо з латині перекласти таку фразу, як «nomen omen», це означає ім'я, покликання в ім'ї, та? Або ім'я має якесь певне покликання. В імені покликання. І вони в це вірили. Щось насправді в цьому є, тому що якщо дослідити кожен своє ім'я, я, наприклад, знаю значення свого імені, і з самого дитинства якось мені не прийшлося питати, бо я вже якось знав, що я названий на честь двох осіб. Це Іван Хреститель і мій дідусь покійний Іван.
Так само і мої батьки, моя мама Наталя, яка сьогодні, слава Богу, з нами, мій тато Віктор і багато-багато, я думаю, що кожен знає свою історію, а хто не знає, то насправді варто дослідити. Щось в цьому є. І навіть вірили в Древньому Римі, що казали так: якщо ти не знаєш своє покликання, то звернись до свого імені, там буде відповідь. Вони так вірили. Можливо, якщо ми в це не віримо, а можливо, хтось в це повірить вже після того, як я поділюся і закінчу своє слово, комусь це має бути корисним, нехай так і буде. Що про це каже Біблія? Ми знаємо, що з самого початку Бог називає Адама іменем, так? Адам. Це була людина. І, по суті, слово Адам, воно означає людина, або створений з землі, або просто коротко земля. І я чомусь думав раніше, що Бог назвав і Адама, і Єву по імені, а виявляється, що вже Єві Адам сам дав ім'я Єва. Та? Це як мати всього людства, всього живого. Бог закладав певний сенс в імені. І цікаво, що багато інших персон в Біблії, вони також мали не просто імена, а мали характеристику певну завдяки своєму імені. І вони проживали своє життя згідно свого імені. Авраам, наприклад, коротко, високий батько, це означало, його так батьки назвали, високий батько. А Бог його, пам'ятаєте, як він його переіменував, нескладно здогадатись. Він додав ще одну літеру А. Авраам, ніби як подвійно, та? І це вже означало не просто високий батько, а батько багатьох народів. Так само його дружина Сара. Так Бог насправді любить теж равноправ'я в певній мірі. І він не просто сказав: Авраам, ти будеш батьком, в тебе є ще дружина, і вона буде не просто Сара, а Сара. Дві букви «Р». Тобто вона буде мати багатьох народів. А хоча Сара означало «моя княгиня», але стала княгинею багатьох народів. Цікавий факт. Симон, ми знаємо про Петра, але раніше був він Симон. Це означало той, хто слухає. Але Петро, коли Христос буквально при першій зустрічі, він сказав: ти будеш Петро, а це означає скеля. Тобто в майбутньому ми розуміємо, що Ісус це цитує, Ісус це каже, і ми це читаємо: на цій скелі я збудую церкву. І ми бачимо, що Петро дійсно став каменем, цією основою для майбутньої церкви, для сьогоднішньої церкви. Слава Богу за це! Ми маємо такі, знаєте, як кажуть, пасхалки. Це не просто якась абстракція. Ну, я назвав тебе Петром, ну і будеш Петром. Ні, Бог закладає в цьому певний сенс. І мені стало цікаво, а щодо імені Бога? Чи є в нього імена, і ми знаємо, що є. Можливо, хтось знає, які є імена. Давайте допомагайте мені. Яхве, окей, дякую. Шадай, добре. Іре, Адонай, Елохім. Супер, то ми знаємо. Але чи знаємо ми значення цих імен? І насправді, якщо прослідкувати, то ми часто співаємо про ці імена, правда? Якщо прослідкувати, я спеціально останні декілька тижнів слідкую за тим, що я співаю, що я проговорюю. І виявляється, що у нас більше половина пісень, вони прославляють ім'я Бога і вони прикликають ім'я Бога. І вони кажуть, що ти Адонай, ти Ель Шадай, Ель – це як перший. І цікаво, що вперше Бог відкрив своє ім'я Мойсею. Навіть не Аврааму, не плутайте, а Мойсею. Коли горів той кущ, і через кущ, через цей вогонь Бог говорив з Мойсеєм. І я хочу це процитувати. Це книга «Вихід», щоб я не був голослівним. Книга «Вихід», 3 розділ, з 13 вірша. Чому це так важливо? Отже, тоді Мойсей промовив до Бога: «Ось я піду до ізраїльтян в Єгипет і скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас, а мене запитають, яке його ім'я? Що я їм скажу?» У відповідь і відповів Бог Мойсей: «Я є той, хто є. Так скажеш ізраїльтянам, говорив далі він, сущий послав мене до вас». Продовжуючи розмову, Бог сказав Мойсеєві: «Передай ізраїльським нащадкам, Господь, Бог ваших батьків, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, послав мене до вас. Таке моє ім'я повіки. Це пам'ять про мене з роду в рід». Якби я жив в той час, ми жили би в той час, то сказати просто, навіть вдома, в побуті або в молитві, сказати ім'я Бога Яхве – це перше ім'я, перше і єдине ім'я, яке він відкрив людству через Мойсея.
Ми би не могли, тому що євреї на той момент, вони прийняли таке рішення, що ім'я Яхве, воно настільки велике, воно настільки святе, що вони просто недостойні, вони не мають права проголошувати це ім'я. І вони робили такі певні маніпуляції, забирали деякі літери і не вимовляли його до кінця, але один раз в рік первосвященник мав право сказати це ім'я на загал. Якщо я не помиляюся, на свято Йом-Кіпур, єврейське свято. Настільки вони шанували ім'я Бога. І якщо ми думаємо, що це стосується лише старого заповіту, то ми помиляємось, бо насправді і новий заповіт, як я вже сказав про Петра, і є ще багато інших прикладів, коли Бог підкреслює ім'я людини і підкреслює своє ім'я. І насправді імена, які ви зараз назвали, Адонай, Елохім, Шадай, Ціткейну і так далі, дуже багато імен, я хочу в кінці їх зачитати. Їх насправді дуже багато, тому я певну частину прочитаю нам для нагадування. То ми приходимо до висновку, що люди, які переживали певні обставини в своєму житті, вони давали ім'я Богу. Навіщо? Яка була цьому причина? Інші імена або титули Бога. Яхве Іре, Господь бачить або Господь забезпечить. Це в Буття 22 розділі, в 14 вірші, Буття 22, 14. Ми можемо прочитати: «І назвав Авраам те місце Яхве Іре, через те й говориться понині, на горі Господь забезпечить». Далі, Яхве Шалом, Господь мир, Господь спасіння, Яхве спасіння. До чого я взагалі веду? Ми спілкувалися вдома про це, бо мені цікава думка близьких, що вони з цього приводу думають. І ми дійшли до такого висновку, що прикликаючи Боже ім'я, ми засвідчуємо не якогось абстрактного Бога, а конкретного Бога, у якого є імена, у якого є такі характеристики, які нам важко усвідомити. Але через ім'я, коли люди, проходячи певні обставини, переживаючи певні емоції, присутність Бога, вони казали: ім'я тобі Яхве, ім'я тобі Ель-Шадай, ім'я тобі Ієгова Шалом, ти Бог мир.
Тебе не треба лякатись, тебе треба поважати, тебе треба шанувати, але ти Бог мир. Цікаво, що Христос сказав нам, як молитися. Ми щойно молилися про Отче наш. Та? Отче наш, одне з його імен, одне з його титулів – Отче. Ми безпосередньо можемо до нього молитися і називати його по імені. Ми часто чуємо фразу, коли людина навертається до Бога, і ми кажемо: Бог назвав тебе по імені, Бог спас тебе. Він не назвав тебе, ей, ти людина там в куртці і в штанах. Ні, Він назвав тебе по конкретному імені. Бо нам приємно чути своє ім'я. Нам приємно, коли Бог звертається до нас по імені. А чи можемо ми не просто собі нагадувати, що Бог є сильний, Бог є переможець, та Бог є мир, Бог є зціляючий Ієгова Рафа. Чи можемо ми цим нагадувати самому Богу? Я спочатку сумнівався, ну як можна Богу нагадувати, якщо Він і так знає? Він і так знає свої імена, це ми маємо собі нагадувати, щоб ми вірили дійсно в конкретного Бога, а не в абстрактного. Хочу процитувати Давида, Псалом 23:3. Він провадить мене стежками правди заради свого імені. Він проголошує це, він провадить стежками правди заради свого імені. Бог цінує своє ім'я, це його авторитет, і він не буде давати його комусь поплюжити. Провадить стежками правди, Псалом 25. Ради імені свого, Господи, прости мою провину. Не заради того, що я такий старанний, а заради свого імені. Бог реагує на своє ім'я. Даниїл, дуже такий змістовний вірш. Даниїл 9, 18, 19. Даниїла 9, 18, 19. Не ради нашої праведності, але ради великого милосердя Твого. Не барися ради себе самого, Боже мій, бо Твоє ім'я носить місто Твоє і народ Твій. Не заради того, що ми названі Твоїм народом, не тільки заради цього, точніше, а заради того, що Ти є святий, Твоє ім'я є авторитетне, і ти реагуєш на своє ім'я. Тобто Даниїл в своїй молитві за свій народ, він апелює до Божого імені.
Я хочу зачитати деякі імена, тому що, переживаючи певні обставини, як і ті люди, про яких ми зараз згадували, ми можемо так само молитися до Бога. Яхве, я є той, хто є. Ніхто з богів не міг так сказати, бо ніхто не спілкувався з людьми фізично, з богів. Це були істукани, це були камені з дерева, з інших предметів, з інших матеріалів. Але Бог каже, я є той, хто є. Я і був, я і буду, я є вічний. Елохім, Бог Творець Всемогутній. Ель-Еліон, Бог Всевишній. Ель-Шадай, Бог Всемогутній. Ель-Олам, вічний Бог. Ель-Рої, Бог, який бачить мене. Складові імена Яхве. Яхве Рафа, як ми вже згадували, Господь, що зцілює. Коли ми молимось до Бога, ми можемо проговорювати Його ім'я і казати: Бог, це Твоє ім'я, ти той, хто зцілює, і я вірю, що ти зцілиш. Це твоє, це в твоїх руках, це в твоїй волі. Яхве Ніссі, Господь знамено. Яхве Шалом, Господь мир. Яхве Ціткейно, Господь праведність. Яхве Рої, Господь пастир мій. Яхве Шамма, Господь там. Яхве Саваот, Господь воїнств. Виявляється, що Бог це, можливо, хтось уявляв такого, вибачте, пухнастого. Він добрий, але він Господь воїнств, який теж веде битву, яку ми не бачимо. Але він веде і нашу битву, яка в Україні, і ми можемо апелювати до Його імені, що ти Господь Саваот, ти той, хто веде битви, ти той, хто перемагає, ти Авва, Батько, Альфа і Омега, початок і кінець, ти Святий Дух, ти наш утішитель. Ісус, Єшуа, тобто Господь спасіння, Еммануїл з нами Бог, Христос, Месія, ми з вами християни. Ми ті, хто є дітьми помазаного. Син Божий, Син людський, Агнець Божий, Лев могутній, переможець, добрий пастир, хліб життя, світло світу, шлях, істина і життя, цар царів, Господь господствуючих і так далі, і так далі. Багато-багато титулів і імен. Не тільки одне просто слово Бог. Він має ім'я. І ми можемо до нього звертатися по імені, як і він нас назвав по імені. Сила в його імені. Сила в його
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.